Доброго дня, любі дітки! Нещодавно я була в лісі. В лісі дуже гарно, свіже повітря, листочки кругом жовті, помаранчеві. Мені сподобалось. Багато грибників, багато грибів, але гриби я не стала збирати, бо в грибах я не розуміюсь. Є їстівні гриби, є отруйні. Тож я зібрала шишки, соснові шишки. І пропоную вам подивитися, як цікаво можна конструювати з допомогою шишок. Тож, уважно подивіться, і якщо знайдете шишки, спробуйте зробити такі самі фігури. А ось і шишки, з яких ми будемо конструювати. Спробуємо з шишок зробити коло. Але треба прикласти багато зусиль, бо шишки не лягають рівно. Треба завжди їх вирівнювати. До отриманого кола доєднуємо промінці сонечка. І яке ж сонечко без очок, носика і гарної посмішки. З шишок зробили очки, носик і посмішку. Подивіться, дітки, яке чудове сонечко нам посміхається. Спробуємо з цих же шишок зробити ще одну фігуру. Так само робимо коло. Так само прикладаємо зусилля, щоб коло у нас вийшло рівненьке. Ось подивіться, яке. Зробимо з цього кола мордочку якоїсь тваринки. Ось, наприклад, може, хай це буде зайчик. Зробимо такі довгі вушка, добавимо очки, носик і посмішку. Ось який чудовий зайчик.